Послання святого апостола Павла до Солунян, глава п'ята, вірші з першого по восьмий. А о летех и о временех, братие, не требе есть вам писати. Сами бо вы известно весте, яко день Господень, якоже тать в нощи, тако приидет. Егда бо рекут мир и утверждение, тогда внезапу нападет на них всегубительство, якоже болезнь во чреве имущей, и не имут избежати. Вы же, братие, несте во тьме, да день вас якоже тать постигнет. Вси бо вы сынове света есте и сынове дне, несмы нощи, ниже тьмы. Тем же убо да не спим, якоже и прочии, но да бодрствуем и трезвимся. Спящии бо в нощи спят, и упивающиеся в нощи упиваются. Мы же, сынове суще дне, да трезвимся, оболкшеся в броню веры и любве, и шлем упования спасения. А про часи та про пори, брати, не потрібно писати до вас, бо самі ви докладно те знаєте, що прийде день Господній так, як злодій вночі. Бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них, як мука тієї, що носить в утробі, і вони не втечуть. А ви, браття, не в темряві, щоб той день захопив вас, як злодій, бо ви всі сини світла і сини дня, не належимо ми ночі, ні темряві. Тож не будемо спати, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Ті бо, що сплять, сплять уночі, а ті, що напиваються, вночі напиваються. А ми, що належимо дневі, будьмо тверезі, зодягнувшися в броню віри і любові та в шолом надії спасіння.